Слава Ісусу Христу! Сьогоднішня неділя має три обіходних назви. Перша із них – це спомин вигнання Адама із раю. Друга назва – це Сиропусна неділя. І третя назва – це Прощенна неділя. Перша назва наш християнський розум виводить до раю, де були створені Адам і Єва, і де їм було прекрасно знаходитися в спілкуванні з Богом і Творцем. Але через гріх, який вони зробили, Адам і Єва, Господь виганяє їх із раю, і вони, сумуючи про близькість і спілкування з Богом, получають обітницю про прихід в мир Спасителя. І тому перша назва виводить наш розум про спомин райського життя. Навіть коли ми хоронимо людину, православного християнина, то ми просимо: покой, Господи, душу спочилого чи спочилої у місті світлім, у місті злачнім, у місті зеленім, у місті квітучим, у місті спокою. І яке це місце? Це місце і є рай, який ми згадуємо, просимо і мріємо повернутися туди в райське життя. Друга назва – неділя сиропусна. Сиропусна тому, що сир пустити, перестати тримати його в руках, відпустити або ж запуститися на сир, припинити його вживати. Третя назва – прощенна неділя, тому що напередодні Великого посту, а завтра уже з понеділка починається Великий піст, церква говорить вірним своїм чадам про необхідність прощення напередодні великих аскетичних подвигів в часі Великого посту. Прощення необхідне як перемога над нашими кривдниками. У світському розумінні, як можна перемогти свого кривдника? Око за око або ще більше, відплативши. А з християнської точки зору перемогти кривдника можна, простивши його. Тому прощення дуже великий аспект і значення має для нашого християнського життя. А коли ми тримаємо образи, коли ми маємо якесь зло на іншу людину, то це зло і ці образи, як ланцюгами, сковує нас, не дає нам рухатися до наших духовних подвигів. Або ж людина, яка має образи, вона як зв'язана вузлами і не може встати з місця, рушити далі в духовну подорож. Або ще приклад такий можна привести: людина, яка відправляється у подорож, не може з собою забрати все своє майно, яке в неї є. Тому що якщо все на неї нагрузити, вона навіть встати не зможе, а не те, щоб іти. Тому якщо ми плануємо іти в духовну подорож, то нам треба залишити всі свої тягарі і тільки тоді іти в свій внутрішній світ. Іти в своє серце, де ми лицем до лиця зможемо зустріти Бога, Христа Спасителя нашого. З нашого серця виходять помисли і добрі, і злі. Наше серце нас благословляє, і наше серце нас збезчещує, коли з нього виходить зло. Тому у Великому пості ми намагаємося зануритися в середину себе, у своє серце, де один на один знайти Бога і відчувати те приємне спілкування з Ним лицем до лиця. Але оцей перший крок в середину самого себе, в своє серце, ми можемо зробити тільки тоді, коли розв'яжемося, коли розірвемо окови, які нас тримають, коли розірвемо ці ланцюги образ і непрощень. І для цього і є неділя, яку ми називаємо неділею всепрощення. Щоб зрозуміти важливість напередодні посту прощення, давайте послухаємо слова Христового Євангелія, яке сьогодні читається. Бо якщо ви прощатимете людям провини їхні, то простить і вам Отець ваш Небесний, а коли не будете прощати людям провин їхній, то й Отець ваш не простить вам провин ваших. Ці слова ми читаємо із Євангелія від Матфея, які Христос, наш Спаситель, сказав під час нагірної проповіді. Нагірна проповідь – це основа нашої християнської віри. Нагірна проповідь – це і є той новий завіт. Нагірна проповідь – це і є ця угода і союз наш з Богом, де одним із пунктів нашої угоди з Богом договору є прощення.
В нагірній проповіді три рази зустрічається вказівка на прощення. Перший раз це з цього Євангелія, яке читається в прощену неділю, а інший раз, коли говориться про прощення в зв'язку з молитвою, це п'ята глава. Отже, коли ти принесеш дар твій до жертовника і там згадаєш, що брат твій має щось проти тебе, залиши там дар твій перед жертовником і піди спершу примирися з братом твоїм, а тоді прийди і принеси дар твій. Це друга згадка про прощення. І третя згадка про прощення також в нагірній проповіді із молитви «Отче наш». Отче наш, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Це із Євангелія від Матфея, а в Євангелії від Луки чуть-чуть інакші слова. Отче наш, прости нам гріхи наші, як і ми прощаємо всякому боржнику нашому. Тобто, прости нам провини, як ми прощаємо винуватцям. Прости нам гріхи у Луки, як ми прощаємо всякому боржнику нашому. Тобто тут <clears throat> слова гріхи і слова провини, борги стоять як синоніми. І дійсно ми провинилися перед Богом, і дійсно ми маємо гріх перед Богом. Ми грішні перед Богом по своєму єству. І ми бачимо це, наприклад, із слів пророка Давида з п'ятдесятого псалма. «Ось бо в беззаконнях зачатий я, і в гріхах народила мене мати моя». А також із слов'янського перекладу із Септуагінти книги Іова, де в чотирнадцятій главі говориться, що ніхто не чистий від скверни, якщо хоча б один день прожив на землі. А ще одна вказівка і уже із Нового Завіту про нашу гріховність у апостола Павла, послання до Римлян п'ять дванадцять. Тому, як через одного чоловіка гріх увійшов у світ, і за гріхом смерть, так і смерть перейшла на всіх людей, бо в ньому всі згрішили. Через одного чоловіка, якого? Адама, гріх увійшов у світ. Після чого? Після гріхопадіння. І з гріхом смерть, так і смерть перейшла на всіх людей, тобто на всіх нас, бо в ньому, в Адамові, всі ми згрішили. Ось ми побачили Три вказівки на те, що ми дійсно маємо за що просити Бога прощення за наші гріхи і за наші провини. Господь наш Ісус Христос, коли воскрес, сказав перші слова «Радійте». Але як же нам радіти, коли ми маємо гріхи, коли ми знаходимося у гріхах? І от, коли ми прощаємо, тоді ми отримуємо дійсно справжню радість. Радість від прощення наших винуватців і всяких наших боржників. Наше серце, коли не прощає, воно затягується баговинням і цвіллю гріха. А коли ми прощаємо, то ми очищаємо своє серце, і воно стає здатним до чистих, добрих почуттів, до доброзичливості до інших людей. Тому, розуміючи свою гріховність, маючи свідомість про милість Божу, маючи надію на милість Божу, ми розуміємо, що Господь може нас простити за посередництвом Христа. Апостол Павел в посланнях до Тимофія два п'ять говорить, що «Бо єдиний Бог, єдиний і посередник між Богом і людьми людина Ісус Христос». Тобто між Богом і людиною, яка згрішила, є посередник Ісус Христос, який на хресті викупив нас від прокляття, гріха і смерті. Тому Він один і є посередником між нами і Богом, який викупляє нас від прокляття і смерті. Але Господь ставить нам умову, легку умову для того, щоб ми засвоїли собі Його хресні страдання і Його хресну жертву. А саме в тому, щоб ми почали прощати. Тобто, якщо ми просимо, щоб Бог простив нас, то ми маємо і так само відноситися до інших людей, тобто мати до них прощення. Там, де немає прощення, там немає істинного покаяння. Де немає покаяння, там і немає засвоєння хресних заслуг Христа Спасителя нашого. І тому сьогоднішні думки біля храму, неділю спомену про вигнання Адама із раю, у сиропусну неділю, у прощену неділю хочеться закінчити словами апостола Павла, який звертався до Римлян дванадцять вісімнадцять.
Якщо можливо і залежить від вас, перебувайте у мирі зі всіма людьми. Амінь. Хай буде так.